Уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, спекотний Ірак, околиці Багдада. Німецький археолог Вільгельм Кеніг розкопує древні поселення і натрапляє на дивний глиняний глечик. Усередині мідний циліндр, а в ньому залізний стрижень. Звичайний посуд? Ні. Те, що тримав у руках Кеніг, могло переписати всю історію людства. Бо цей предмет, якому понад дві тисячі років, виглядав як електрична батарейка. Так, ви не ослухалися. Батарейка з часів, коли за офіційною версією історії людство навіть не здогадувалося про електрику. Вітаю вас на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми занурюємося в одну з найзагадковіших археологічних знахідок двадцятого століття. Чи могли древні цивілізації володіти технологіями, про які ми навіть не підозрюємо? Чи була багдадська батарейка справжнім джерелом струму? І якщо так, для чого її використовували? Ця історія змусить вас переглянути все, що ви знали про древній світ. Тож влаштовуйтеся зручніше, нас чекає подорож крізь тисячоліття від древньої Месопотамії до сучасних лабораторій. Передісторія відкриття. Щоб зрозуміти масштаб цієї знахідки, треба повернутися в тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Ірак тоді був під британським мандатом, і археологічні розкопки йшли повним ходом. Німецький інженер та археолог-аматор Вільгельм Кеніг керував Іракським музеєм у Багдаді та брав участь у численних експедиціях. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час розкопок на пагорбі Худжут-Рабу, неподалік від селища Хуєра поблизу Багдада, Кеніг натрапив на щось незвичайне. Серед керамічних уламків, давно знайомих йому, виділявся один артефакт – глиняний глечик висотою приблизно чотирнадцять сантиметрів. Що було всередині? Коли глечик розкрили, усередині виявили мідний циліндр, припаяний бітумом до горловини посудини, залізний стрижень усередині мідного циліндра, сліди окислення, що вказували на контакт з кислотою, залишки того, що могло бути електролітом. Кеніг, який мав інженерну освіту, одразу впізнав конструкцію. Це нагадувало гальванічний елемент, примітивну батарейку. Але як таке можливо? Офіційно електрику відкрили лише в вісімнадцятому столітті. Датування артефакту. За археологічними даними, глечик належав до Парфянської імперії або, можливо, ще до династії Сасанідів. Це означає, що його виготовили десь між двісті п'ятдесятим роком до нашої ери і двісті двадцять четвертим роком нашої ери. Деякі дослідники вважають, що артефакт може бути ще давнішим. Уявіть, коли в Європі ще панували варварські племена, а Римська імперія тільки набирала могутності, десь у Месопотамії вже могли знати про електрику. Реакція наукового світу. Спочатку знахідка не викликала великого резонансу. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік – світ на порозі Другої світової війни, не до археологічних дивацтв. Та Кеніг не здавався. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він опублікував статтю, де висунув революційну гіпотезу. Це не просто посудина, а древня батарейка.
Наукове співтовариство розкололося. Одні називали це абсурдом, інші – проривом. Але всі погоджувалися, якщо Кеніг правий, доведеться переписувати історію технологій. Принцип роботи гальванічного елемента. Щоб зрозуміти, чи могла багдадська батарейка справді виробляти електрику, згадаємо базову фізику. Гальванічний елемент – це пристрій, що перетворює хімічну енергію на електричну. Для цього потрібні три компоненти. Два різні метали, у нашому випадку мідь і залізо. Електроліт – рідина, що проводить іони, може бути кислота, розчин солі, навіть вино або оцет. Ізоляція між металами, щоб вони не торкалися безпосередньо. Коли ці елементи з'єднуються, відбувається хімічна реакція. Електрони переміщуються від одного металу до іншого через електроліт, створюючи електричний струм. Реконструкція експерименту. Після Другої світової війни кілька вчених вирішили перевірити теорію Кеніга експериментально. Найвідоміший експеримент провів у тисяча дев'ятсот сорокових роках Вілард Грей з General Electric. Він створив точну копію багдадської батарейки, взяв глиняний глечик схожих розмірів, помістив усередину мідний циліндр, вставив залізний стрижень. Залив свіжовичавлений виноградний сік як електроліт. Результат? Пристрій виробляв близько від одного до двох вольт електрики. Це працювало. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, німецький єгиптолог Арне Егебрехт повторив експеримент з ще більшою точністю. Він використав копію батарейки для гальванізації, покриття срібної статуетки тонким шаром золота. Процес зайняв кілька годин, але спрацював ідеально. Скептики заперечують. Але не все так однозначно. Критики вказують на проблеми. По-перше, жодних залишків електроліту в оригінальній батарейці не знайшли. Можливо, він випарувався за дві тисячі років, а можливо, його там ніколи й не було. По-друге, залізний стрижень сильно окислений. Якщо батарейка працювала, окислення мало б інший характер. По-третє, не знайдено жодних дротів, контактів чи інших компонентів, що вказували б на використання електрики. Потужність і можливості. Навіть якщо припустити, що батарейка працювала, від одного до двох вольт – це дуже мало. Для порівняння, сучасна пальчикова батарейка А А дає один цілий п'ять вольта, але має набагато більшу силу струму. Що могли робити з таким напругою древні? Електрошокова терапія. Так, її практикували ще в стародавньому Єгипті електричними скатами. Гальванізація – покриття металевих виробів тонким шаром іншого металу. Релігійні ритуали. Легкі удари струмом могли сприйматися як дотик богів. Можливо, медичні процедури. Але для освітлення чи інших серйозних цілей потужності категорично не вистачало.
Гіпотеза номер один. Гальванопластика. Найпопулярніша наукова теорія – багдадську батарейку використовували для позолоти виробів. Гальванопластика – це процес нанесення металевого покриття за допомогою електричного струму. Виріб занурюють в електроліт разом з анодом з благородного металу, підключають струм, і мікроскопічні частинки золота чи срібла осідають на поверхні. Археологи знайшли безліч парфянських та сасанідських виробів з надзвичайно тонким і рівномірним покриттям золота. Товщина покриття подекуди менше мікрона. Як це зробити без електрики? Традиційні методи позолоти в той час. Золота фольга, але вона товща і менш рівномірна. Амальгамування. Золото розчиняють у ртуті, наносять, потім випарюють ртуть, небезпечно і токсично. Листове золото – наклеювання тонких аркушів. Але жоден з цих методів не дає такого ідеального результату, як гальванопластика. Невже древні майстри знали цей секрет? Гіпотеза номер два. Медичне застосування. Цікава, хоч і менш доведена теорія використання в медицині. Стародавні цивілізації експериментували з електрикою для лікування. Єгипетські папіруси згадують використання електричних скатів для лікування болю, головного болю та навіть епілепсії. Римський лікар Скрибоній Ларх у першому столітті нашої ери описував лікування подагри електричними рибами. Можливо, парфяни теж використовували слабкий струм від батарейок для знеболення під час операцій, лікування параліча, стимуляції м'язів, терапії головного болю. Уявіть, священик прикладає до хворого магічний глечик, і той відчуває легке поколювання. Для древніх це справді виглядало б як божественне зцілення. Гіпотеза номер три. Релігійні ритуали. Деякі дослідники вважають, що батарейки використовували в храмах для створення божественних знаків. Наприклад, божественні статуї, що б'ють струмом, торкнувшись до металевої статуї, підключеної до батарейки, віруючий відчував удар струмом. Це сприймалося як знак божественної присутності. Електрифіковані дверні ручки, жерці могли демонструвати свою божественну силу, торкаючись до заряджених предметів без наслідків, знаючи, де саме торкатися. Світіння в темряві. Деякі речовини світяться під дією електричного струму, люмінесценція. Можливо, жерці створювали ефект божественного світла. Це могло бути потужним інструментом впливу на віруючих. Уявіть храм у напівтемряві, і раптом жрець торкається до статуї, і вона починає ледь помітно світитися. Гіпотеза номер чотири. Просто посудина. І, звісно, найпростіше пояснення від скептиків – це ніколи не була батарейка. Просто звичайна посудина для зберігання сувоїв, документів або чогось іншого. Мідний циліндр захищав вміст від вологи, залізний стрижень був стрижнем для намотування пергаменту. Збіг форми з батарейкою – просто випадковість. Ми бачимо те, що хочемо побачити. Але тоді виникає питання, чому всередині знайшли сліди кислоти? Чому саме така конструкція – мідь плюс залізо? Чому в інших посудинах такої конструкції не знаходять? Гіпотеза номер п'ять. Забуті технології.
Найсміливіша теорія – Багдадська батарейка – залишок набагато більш розвиненої цивілізації, знання якої були втрачені. Прихильники цієї версії вказують на інші неможливі артефакти. Антикітерський механізм, древньогрецький аналоговий комп'ютер, карти Пірі Рейса, що начебто показують Антарктиду без льоду, Делійська залізна колона, що не іржавіє вже тисяча шістсот років, акустичні властивості деяких храмів, що вказують на глибоке розуміння фізики звуку. Можливо, були цивілізації, що досягли високого технологічного рівня, але їхні знання загубилися під час воєн, природних катастроф чи культурних змін. Історія знає безліч прикладів втрачених технологій – грецький вогонь, дамаська сталь, римський бетон. Парфянська імперія – технологічний гігант. Щоб зрозуміти, чи могли парфяни створити батарейку, треба познайомитися з їхньою цивілізацією ближче. Парфянська імперія двісті сорок сьомого року до нашої ери до двісті двадцять четвертого року нашої ери – одна з наймогутніших держав свого часу. Вона простягалася від Месопотамії до Індії, була головним суперником Риму на Сході. Парфяни славилися металургією, виробляли високоякісну зброю та прикраси, архітектурою, будували складні системи водопостачання, медициною, їхні лікарі були найкращими в регіоні, астрономією, вели точні спостереження за зірками, торгівлею, контролювали великий шовковий шлях. Рівень знань про метали. Парфянські майстри досконало розумілися на металах, вони знали різні типи сплавів, методи очищення металів, технології паяння та зварювання, властивості різних металів при контакті. Вони помітили б, що мідь і залізо у вологому середовищі поводяться дивно, між ними виникає якась сила. Можливо, вони не розуміли, що це електрика, але могли емпірично використовувати цей ефект. Хімічні знання. Месопотамія – колиска хімії. Тут знали про різні кислоти, оцтова, лимонна, процеси окислення, ферментацію, дистиляцію. Всього цього достатньо, щоб методом спроб і помилок створити примітивну батарейку. Інші технологічні досягнення регіону. Не забуваємо, що Месопотамія – регіон древніх інновацій. Колесо винайшли тут близько три тисячі п'ятсот до нашої ери. Письмо, клинопис – одна з перших систем письма. Математика – вавилонська шістдесяткова система. Від неї шістдесят секунд, шістдесят хвилин, триста шістдесят градусів. Астрономія – вавилоняни передбачали затемнення. Медицина – складні хірургічні операції. Право – Кодекс Хаммурапі – один з перших сводів законів. Регіон з такою історією інновацій цілком міг відкрити електрику експериментально. Торгові зв'язки та обмін знаннями. Парфянська імперія була перехрестям цивілізацій. Через неї проходили торгові шляхи з Китаю, шовковий шлях, Індії, Римської імперії, Середньої Азії. Разом з товарами подорожували ідеї, технології, знання. Можливо, концепція батарейки прийшла звідкись ззовні, або, навпаки, розповсюдилася звідси в інші регіони, але потім була забута. Чому технологія загубилася? Якщо батарейки справді використовувалися, чому про них забули?
Історія знає багато прикладів втрачених технологій. Грецький вогонь – таємна зброя Візантії, формула якої загублена назавжди. Дамаська сталь – легендарна міцність, технологія втрачена в вісімнадцятому столітті. Стародавній бетон – римський бетон міцніший за сучасний, але рецепт загублений. Чому технології губляться? Війни і завоювання знищують носіїв знань. Секретні технології передаються усно і вмирають з майстрами. Економічні зміни роблять технологію непотрібною. Релігійні чи культурні зміни табуюють певні знання. Парфянську імперію знищили сасаніди в двісті двадцять четвертому році нашої ери. Потім регіон пережив арабське завоювання, монгольську навалу. Кожна зміна влади – втрата бібліотек, знищення майстрів, забуття традицій. Де зараз оригінальна батарейка? Трагічна частина цієї історії – ми не можемо детально дослідити оригінал. Багдадська батарейка зберігалася в Іракському національному музеї в Багдаді. Під час вторгнення коаліційних сил в Ірак у дві тисячі третьому році музей пограбували. Багато артефактів, включно з батарейкою, зникли. За деякими даними, батарейка була евакуйована до початку бойових дій. За іншими, вона серед тисяч артефактів, викрадених мародерами. Точна доля невідома. Це величезна втрата для науки. Сучасні методи датування та аналізу могли б дати остаточну відповідь. Реконструкції та експерименти двадцять першого століття. Але навіть без оригіналу дослідження тривають. Експеримент MythBusters дві тисячі п'ятого року. Популярне шоу «Руйнівники легенд» присвятило цілий випуск багдадській батарейці. Вони створили десять копій, з'єднали їх послідовно і спробували отримати відчутний удар струмом. Спрацювало. Провести гальванізацію. Частково спрацювало, але повільно. Висновок шоу. Технічно можливо, але практична цінність сумнівна. Дослідження професора Марджорія Сенешаль дві тисячі дванадцятого року. Математик з університету Сміт-коледжу провела детальний аналіз усіх доступних фотографій та описів батарейки. Її висновок – конструкція занадто досконала, щоб бути випадковістю, але недостатньо оптимізована для регулярного використання. Експерименти з різними електролітами. Сучасні ентузіасти тестували копії батарейок з різними рідинами. Виноградний сік – нуль кома дев'ять вольт, лимонний сік – один кома один вольт, оцет – нуль кома вісім вольт, морська вода – нуль кома п'ять вольт, в пиво – нуль цілих сім десятих. В. Всі дають струм, але якщо древні знали про це, чому використовували саме цю конструкцію, а не більш ефективну? Термолюмінесцентне датування. Один з методів, який міг би допомогти – термолюмінесцентний аналіз кераміки. Він дозволяє визначити, коли глину востаннє нагрівали, випалювали посуд. На жаль, для оригінальної батарейки такий аналіз не проводили, поки була можливість. Тепер це неможливо. Д Н К-аналіз органічних залишків. Якби оригінал був доступний, сучасні технології дозволили б Виявити сліди органічних електролітів – вино, сік, оцет. Визначити склад металів і місце їх походження. З'ясувати послідовність виготовлення компонентів. Альтернативні артефакти. Важливий факт – Багдадська батарейка не унікальна. Знайдено близько десятка схожих виробів у тому ж регіоні. Якщо це просто посудини, навіщо так багато однакової конструкції? Якщо батарейки, чому не знаходять супутніх пристроїв для їх використання? Позиція академічної науки. Більшість професійних археологів та істориків скептично ставляться до теорії батарейки. Чому? Аргумент один. Відсутність контексту. Не знайдено жодних текстів, малюнків чи інших артефактів, що вказували б на розуміння електрики. Якщо технологія існувала, мали б бути інструкції з виготовлення, малюнки застосування, згадки в текстах, інші пристрої, що використовують електрику, але нічого подібного немає. Аргумент два. Анахронізм інтерпретації. Критики кажуть, ми дивимося на древній артефакт через призму сучасних знань. Бачимо батарейку, бо знаємо, як вона виглядає. Але древні не мали цього контексту. Це як знайти круглий камінь і сказати «дивіться, древнє колесо для автомобіля». Технічно може прокотитися, але це не доводить, що його для цього створювали. Аргумент три. Альтернативні пояснення гальванізації. Щодо тонкого золотого покриття на артефактах існують інші методи. Метод дифузії. Золотий порошок змішували з ртуттю, наносили на виріб, нагрівали. Ртуть випаровувалася, золото залишалося. Токсично, але ефективно. Метод листкового золота. Надтонкі листки золота приклеювали до поверхні спеціальним клеєм. При великій майстерності можна досягти товщини в кілька мікронів. Аргумент чотири. Статистична проблема. Якщо батарейки були поширеним інструментом, чому знайдено так мало? Всього близько десяти екземплярів. Для порівняння, звичайних глиняних посудин з того періоду – десятки тисяч. Рідкість артефакту вказує на те, що це була незвичайна, можливо навіть церемоніальна річ, а не побутовий інструмент. Аргумент п'ять. Відсутність еволюції технології. У всіх артефактах однакова конструкція, немає ранніх примітивних версій, немає пізніших удосконалених. Це дивно для технології. Зазвичай винаходи еволюціонують від простих до складних. Альтернативна гіпотеза – релігійні об'єкти. Деякі археологи припускають, це були ритуальні об'єкти для зберігання священних сувоїв. Мідь і залізо мали символічне значення у багатьох культурах. Мідь асоціювалася з Венерою, жіночим началом, залізо – з Марсом, чоловічим началом. Їх поєднання символізувало космічну гармонію. Проблема підтверджуваності. Головна наукова проблема – гіпотезу батарейки важко довести або спростувати остаточно. Без оригіналу для детального аналізу, без письмових джерел, без контексту це залишається у сфері припущень. Наука не може працювати тільки з можливо і теоретично. Потрібні тверді докази.
Дендерські лампи Єгипту. Якщо вже говорити про древню електрику, не можна оминути одну з найбільш суперечливих знахідок – барельєфи в храмі Хатхор у Дендері, Єгипет. На стінах зображені дивні предмети, що нагадують електричні лампи. Бачимо великі колбоподібні об'єкти, щось схоже на нитку розжарювання всередині, кабелі, що тягнуться до основи, фігури, що тримають ці об'єкти. Прихильники теорії древніх технологій стверджують, це зображення електричних ламп. Як інакше єгиптяни освітлювали темні коридори гробниць під час розпису? Ніяких слідів кіптяви від факелів не знайдено. Офіційна наука заперечує, це символічні зображення лотоса, з якого народжується бог сонця. Релігійна символіка, не більше. Але питання залишається, як вони справді освітлювали темні коридори? Ковчег Завіту як конденсатор. Біблійний ковчег Завіту описаний дуже детально. Дерев'яний ящик, обшитий зсередини і зовні золотом. Два золотих херувими зверху. Деякі тексти згадують, що до ковчегу було небезпечно торкатися, люди гинули від удару. Інженер та винахідник Моріс Джесоп у тисяча дев'ятсот шістдесятих запропонував теорію. За конструкцією ковчег нагадує електричний конденсатор. Два шари металу, золото, діелектрик між ними – дерево. Можливість накопичувати статичний заряд. У сухому кліматі пустелі статична електрика накопичувалася б легко. Торкання до ковчега справді могло вдарити струмом. Наукова фантастика чи реальність? Ковчег досі не знайдений, тому перевірити неможливо. Антикітерський механізм. Раз вже заговорили про неможливі технології древності, згадаємо найвідоміший приклад. тисяча дев'ятсот перший рік. Водолази біля грецького острова Антикітера знаходять уламки древнього корабля. Серед амфор та статуй дивний бронзовий механізм із шестернями. Після десятиліть досліджень з'ясували, це аналоговий астрономічний комп'ютер, що передбачав положення планет, сонячні та місячні затемнення. Датування близько ста року до нашої ери. Рівень складності механізму такий, що подібні пристрої з'явилися в Європі тільки в чотирнадцятому столітті. тисяча чотириста років технологічного відриву. Якщо греки могли створити таке, чому б парфянам не зробити батарейку? Делійська залізна колона. Делі, Індія. Біля мечеті Куват-уль-Іслам стоїть залізна колона висотою сім метрів і вагою шість тонн. Її виготовили в четвертому столітті нашої ери. Унікальність – вона майже не іржавіє. За тисячу шістсот років утворився мінімальний шар окислення. Сучасна металургія не може пояснити, як це досягли древні індійські майстри. Аналіз показав – залізо дуже чисте, з незвичайним вмістом фосфору. Але як досягли такої чистоти без сучасних технологій? Що їх об'єднує? Всі ці артефакти об'єднує одне – вони демонструють рівень знань, який начебто не відповідає своїй епосі. Три можливі пояснення.
Ми недооцінюємо древніх, вони були розумнішими і спритнішими, ніж ми думаємо. Втрачені знання. Існували розвинені технології, які загубилися. Неправильна інтерпретація. Ми бачимо те, що хочемо побачити, а насправді все простіше. Багдадська батарейка в медіа. Історія багдадської батарейки захопила уяву не лише вчених, а й творців культури. Документальні фільми. History Channel присвятив їй кілька епізодів у серіалі Ancient Aliens. Discovery зробив спеціальний випуск Ancient Inventions. B B C включила в серіал про древні технології. Художня література. Батарейка з'являється в романах як доказ існування древніх високорозвинених цивілізацій. У стимпанк-історіях про альтернативний розвиток історії. У пригодницьких романах про шукачів артефактів. Відеоігри. У серії Assassin's Creed згадуються древні технології. Стратегії цивілізацій включають древні дива. Чому це так резонує? Історія батарейки торкається глибоких питань. Наскільки ми насправді знаємо свою історію? Чи були моменти, коли людство втрачало знання? Чи може прогрес бути не лінійним, а циклічним? Ідея, що древні були розумнішими, ніж ми думаємо, одночасно лякає і захоплює. Вплив на псевдонауку. На жаль, історія також живить конспірологічні теорії. Про прибульців, що навчили людей технологіям, про загублену цивілізацію Атлантиди, про таємні знання, приховувані владою. Важливо розрізняти наукові гіпотези від фантазій. Наука працює з фактами, висуває гіпотези, перевіряє їх. Псевдонаука починає з висновку і підбирає факти під нього. Освітнє значення. Але є й позитив. Історія багдадської батарейки популяризує археологію, вчить критичному мисленню, показує, як працює наука, надихає на вивчення історії. Скільки дітей захопилися наукою, коли почули цю історію? Скільки вирішили стати археологами, інженерами, істориками? Що ми знаємо напевно? Підіб'ємо підсумки того, що є безперечним фактом. Артефакт існував, є фотографії, описи, свідчення музейних працівників. Конструкція функціональна. Експерименти доводять, що така конструкція може виробляти електрику. Епоха виготовлення – приблизно дві тисячі років тому, період Парфянської імперії. Технологічні можливості епохи. Парфяни мали достатньо знань про метали та хімію. Що залишається під питанням? Призначення. Справді була батарейкою чи мала інше застосування? Поширеність. Чи були такі пристрої масовими, чи це поодинокі артефакти? Знання про електрику. Чи розуміли древні природу явища, чи використовували емпірично? Причини забуття. Якщо технологія існувала, чому про неї забули? Різні погляди, одна мета. Важливо розуміти, і прихильники, і скептики теорії батарейки прагнуть до одного – пізнати істину. Суперечки в науці – це нормально. Саме через дискусії народжуються знання. Скептики правильно вказують на відсутність контексту і потребу в більш твердих доказах. Прихильники справедливо нагадують, що відсутність доказів – не доказ відсутності.
Уроки для сучасності. Що дає нам історія багдадської батарейки? Урок один. Скромність. Ми не знаємо всього про минуле. Кожна нова знахідка може перевернути наше розуміння історії. Треба залишатися відкритими до нових ідей. Урок два. Критичне мислення. Але відкритість не означає легковірність. Кожну гіпотезу треба перевіряти, кожен факт підтверджувати. Наука вимагає доказів. Урок три. Повага до древніх. Наші предки не були примітивними. Вони були такими ж розумними, як ми, просто мали менше накопичених знань. Але їхня винахідливість, спостережливість, креативність були на найвищому рівні. Урок чотири. Цінність знань. Знання можуть губитися. Війни, катастрофи, зміна культур – все це знищує накопичену мудрість. Треба цінувати і зберігати те, що ми знаємо. Майбутні дослідження. Що потрібно, щоб розгадати таємницю остаточно? Знайти оригінал або хоча б інші подібні артефакти в контексті. Сучасні методи аналізу. Ізотопний аналіз металів, датування кераміки, генетичний аналіз органічних залишків. Археологічні розкопки. Знайти майстерні, де виробляли такі предмети. Дешифрування текстів. Можливо, десь є описи, які ми ще не прочитали. Особиста думка. Чи була багдадська батарейка справжнім джерелом електрики? Чесна відповідь – ми не знаємо напевно. Але сам факт, що така дискусія можлива, що експерименти дають результати, що древні мали достатньо знань – це вже дивовижно. Можливо, найважливіше не остаточна відповідь, а питання, які вона ставить. Вона змушує нас подивитися на історію по-новому, переосмислити здібності наших предків, замислитися про природу прогресу. Фінальні думки. Багдадська батарейка – це більше, ніж просто археологічна знахідка. Це вікно в світ, де межа між можливим і неможливим розмита. Це нагадування, що історія людства повна загадок. Що під нашими ногами можуть бути поховані технології, про які ми навіть не здогадуємося. Що кожна лопата археолога може виявити щось, що перевернути наше розуміння минулого. І, можливо, найголовніше – це надія. Надія, що ми не перші, хто прагне до знань, що людство завжди було цікавим, винахідливим, прагнучим до розуміння світу. Де б не була істина про багдадську батарейку, в храмовому використанні, у гальванопластиці чи у випадковому збігу форм, сама дискусія про неї робить нас багатшими. Вона розширює наші горизонти, вчить не довіряти стереотипам, надихає шукати відповіді. Можливо, колись у майбутньому археологи розкопають залишки нашої цивілізації і знайдуть наші смартфони, батарейки, комп'ютери. Чи зрозуміють вони, для чого це все було? Чи будуть дискутувати, чи ми справді мали таку технологію? Історія циклічна, питання залишаються тими самими, і це прекрасно.
Таємниця багдадської батарейки залишається невирішеною, але саме в цій невизначеності її краса. Вона нагадує нам, що світ повний чудес, що історія не закінчена книга, а жива загадка. Що думаєте ви? Чи була це батарейка? Чи могли древні знати про електрику? Пишіть у коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал Мапа Легенд. Дякую, що були зі мною в цій подорожі крізь час. До нових загадок.